Де страшно і важче, а небо хоче спокою й миру, втомилось від ракети, від болю. Мій Боже, збережи Україну і подаруй назавжди їй волю.
Цей навчальний рік для нас був непростим, як і два попередніх, на жаль. Але не дивлячись ні на що, ми працювали і ми працюємо. Протягом року ми відновили і поставили 6 нових вистав. На жаль, ми не можемо показати їх сьогодні всі, тому що ми з вами будемо тут тоді сидіти 6 годин. Ми дуже довго з дітьми <laughs> сперечалися, які уривки ми маємо показувати, а яку виставу повністю. І вирішили, це буде для вас сюрпризом. Виставу, яку зараз ми хочемо вам показати, уривок з вистави, була створена ще в більш-менш мирному 21-му році. І саундтрек, який ми взяли тоді до цієї вистави, не був таким двозначним. Коли в 22-му почалась повномасштабна, ми дуже довго думали, чи залишити цей саундтрек, чи його замінити. Ми консультувалися, я говорила зі спілкою режисерів театральних, і ми вирішили саундтрек таки залишити. Тоді, що більш-менш в 21-му році, якщо ви пам'ятаєте, майже усі новини, усі соцмережі були в новинах про жорстоке поводження з тваринами. Це зачепило дуже сильно наших дітей. І ми вирішили показати виставу. Виставу про бездомних собак. В кожної з них своя драматична історія. Кожної в них своє ставлення до людей. Отже, до вашої уваги уривок з вистави «Собачі дверцята» або «Своя людина».
Гей ти! Звідки ти взявся в нашому яру?
Ти чому мовчиш?
Він занадто гордий, щоб з нами розмовляти.
Він гордий, та він занадто гордий. А може він того? Німий? Що ти тут робиш?
Шукаю.
Кого?
Свою людину.
Людину? Колись в мене була своя людина. Він тримав мене на ланцюгу.
І бив. А одного разу він сів в машину і поїхав. Я довго біг за ним. Машина зупинилася. Людина вийшла і вдарила мене так сильно, як ніколи раніше. Я впав, а людина все била і била мене ногами. Потім він розвернувся і пішов до машини. А я кликав його, свою людину. З останніх сил повз за ним на перебитих лапах. Я охрип від виття. Але він не обернувся і поїхав.
Чорний не любить людей.
Ми всі не любимо людей. Ми собаки!
Ми собаки!
Я вільний пес!
Вільний пес! Дивіться, но він вільний пес!
Думаю, він не піде в нашу зграю, чорний.
Подивимось. Відійди, Гарнюня. Я сказав, відійди.
Думаю, вона хоче, щоб ти не чіпав гордого.
Чорний, віддай його мені.
Це наша справа, моя і його, всі геть! Запам'ятай, гордий, це наш яр, ці пси мої, і це моя зграя.
Послухай, гордий, візьми мене до себе в зграю. Я вмію читати, всі називають мене головастим.
В мене немає зграї, головастий.
Тоді збери, колишня такса проситься і кульгаба.
В яру не повинно бути дві зграї, головастий.
Тоді переможи чорного. Вчора він кинув болото у мого капелюха.
А навіщо тобі капелюх, головастий? Хочеш бути схожим на людину?
Я вмію читати як людина.
Я вмію кусати, як собака.
І як собака!
У нас завжди так. У разі чого Пропащ кидається в бійку. Він завжди за чорного.
Може, я піду, а то вам не добре, не треба б цього.
Кульгаба ходить жебракувати на залізну дорогу. Люди кидають їй різну їжу, вона наїдається сама, а все інше приносить чорному. До речі, дозвольте представитись. Такса!
Вона колишня такса, колишня!
Так, я колишня такса. Погляньте на мій бант. Він трохи обшарпаний, але я не хочу знімати. Він нагадує мені про минуле. В цьому немає нічого смішного, а ви, крихітки, живете в ящику з-під яблук. Його зовсім нема чим пишатися.
Ви скавчите, як беззубі цуценята перед кісткою.
Я знову змушена вас просити, пропащі, висловити свої думки більш гідно.
Ти ще мені поговори про гідність. Мало тобі прошуханки від чорного. Дивись, я тобі так додам. Мало не буде.
Вибачте, але я нічого такого й не казала.
Може, ще хтось хоче виразити свою думку? Головастий ти, крихітки.
Я можу поговорити з тобою про гідність. Чи ти такий сміливий тільки зі слабкими?
Я слабкий! Підійди до мене, я розірву тебе на частини!
Місяць піднявся, ми заступаємо на нічне спостереження.
Ти підеш з нами?
Куди?
Шукати собачі дверцята.
Залиш його, головастий, йому не потрібні собачі дверцята, адже він шукає свою людину.
Та ні, чому ж? Я піду з вами. Тільки розкажіть мені, які вони, ці дверцята.
Ми завжди шукаємо собачі дверцята під час нічного дозору. Знайти собачі дверцята — мрія кожного пса.
Собачі дверцята зовсім маленькі, менше намистинки. Поки ти пнешся в неї носом, не знайдеш. А як знайдеш, вони привідкриються і стануть великими-великими. Скрізь них може пройти будь-яка собака.
За цими дверцятами зовсім інше життя. Там лється місячне сяйво, біле, як молоко.
Там багато смачної їжі.
Кругом поля, ліси і будинки. Справжні будинки для собак.
Там живуть щасливі собаки.
А ти віриш, Гордий, що собачі дверцята існують?
Якщо в нашому яру є собачі дверцята, їх обов'язково треба знайти.
Хороша відповідь, Гордий. Ти починаєш мені подобатись. Вишикуватись, приставити носи. Вперед!
Чорний, біля канави з'явилась велика ржава коробка з двома дірками.